Всім привіт, з вами я, Андрій, я знімаю відео про Minecraft. Ми сьогодні граємо в... на острові. Великому, великому острові. Бонусна скриня. Нам її не треба відчиняти, просто ламаємо. Ой, які у мене баги. Я, я ж не зрозумів. В мене давно баги. Було. Ну, друзі, приблизно зустрінемось, коли я буду на цьому місці хату. Оп. Ось яку я хату збудував, друзі. Ось, бачите. Ем, ось така хата. Давайте подивимось на неї. Ось так вона виглядає. Е, спереду, ось всередина її ось така. Зараз покажу вам зад будівлі цієї. Ось такий зад будівлі, ось, правда, гарна. І ми сьогодні. м, І сьогодні я тепер сьогодні ми збудуємо на цьому місці приблизно гарний Майдан Незалежності. Погнали! Зустрінемось, коли збудую. Ось, друзі, я збудував вже м, Майдан Незалежності. Ось це як виглядає. Е, Як ви спитаєтесь, я так високо бачу, я зробив просто дерев'яну штучку деяку і ось вам показую. Ось така Майдан Незалежності. Вже пройшло три дня. М, Один день я будував хату, а два дні я будував Майдан Незалежності. Хоч він виглядає навіть не дуже гарно. Меч тримає і щит. А ось там моя хатка. Дуже близько побудував. А далі, знаєте що? Я на цій горі побудую. Мм. Так, думаємо, що. А, я знаю. Дві великі труби з гори будуть виходити, і там буде дим в тих трубах. Ну, зустрінемось, коли побудую. Ну, я думаю, це буде дуже довго.
Час сорок дев'ять тисяч.
На сьомий день я побудував вже нарешті, ну як, сім днів на сьомий день вже побудувалася перша труба. Це виглядає ось так.
Дуже гарно на горі. І таку ще другу туди. Ну, зустрінемось, коли ті дві будуть повністю вже побудовані. Ну, може, ще не повністю, ну коли побудується те, потім я вам покажу, як це буде виглядати, а потім я дим зроблю, а потім вам покажу вже повністю готово. Друзі, подивіться, ось я збудував вже. Ось бачите, як дим іде звідси. Тут у нас є прапор України, правда, гарно виглядає. Ось там, бачите, стовп, який я будував, щоб вам показувати ті будівлі. А я зараз я оцей стовп збудував. Подивіться, тут дуже гарний. Ось так на горі розташовані ці дві труби разом з прапором України. А ці труби я взяв стиль з Чорнобильської АЕС. Ці труби. І далі зустрінемось, коли я побудую вежу гарно, дуже гарну вежу. Так, зараз зустрінемося. Ну, як зараз. А до речі, я це будував оцю отаку саму, ну, три дні. І так, друзі, вже пройшло п'ятнадцять днів, як я це все будував, друзі. Так всім, ну як всім, папа, ще я буду будувати вежу. Потім зустрінемося знову. Ось, друзі, можете побачити, як я будував ось ту будівлю. Там воно має як звідси виходити дим. Але, ну, пробачте, не видно там дим. Так, покажу вже трошки ближче. Друзі, я забрався на цю будівлю, ось такий звідси дим виходить. Дуже гарний дим. Я отут таку перешкоду зробив і ось так дим гарно виходить тепер. Через цю перешкоду тепер воно заходить все всередину. І потім все виходить ось так гарно вверх. Тільки би не впасти. Вау, це дуже гарно. А тільки що зайшов у креатив, щоб показати, як я все вам побудував тут. Ось тут, бачите, ось такий прапор України. І на горі, бачите, гарні, дуже м, великі такі, е, як їх назвати, труби з чорного, е, з, чор... з Чорнобиля. Ось тут вишка ось така теж димить з неї дим. Це наша хата, яку я будував е, е, тоді. А це Майдан Незалежності. І це все я збудував. Знаєте, скільки я це все будував? Це все будував я приблизно три. А, так, я згадав, чекайте, зараз згадаю. тридцять днів я це все будував. Це дуже довго було. Але я це зробив. Для вас я це зробив. Ось, це дуже масштабно і гарно.
Щоб я зняв відео про другу серію, поставте приблизно, ні, ну не приблизно, а сто лайків і сто переглядів. Тоді я зніму нову серію про Minecraft. Е, виживання. Друзі, друзі, сповіщення. Якщо хочете зі мною завжди, е, ну, грати у Роблоксі, я вам зараз покажу свій, е, як його там, м, е, як, ну, оту штучку, ви знаєте ж. Ну, скріншотик вам покажу. Е, і сьогодні я вам скріншотик покажу. Ви можете мене додати в друзі і зі мною грати у Роблоксі. По Роблоксу відео не будуть виходити багато, але деколи будуть. Друзі, зустрінемось разом у Роблоксі.